Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Gameplay X. І сьогодні ми будемо грати Sinking Ship. Тобто, то як Титанік, знаєте Титанік, який потонув? Це якраз таке саме, тільки там тут кораблі. Так, заходимо. Ого! Дивіться, вже корабель тоне. Чуваки! Всі на кораблях. А де моє 100 мон... 200 монеток? У мене було 200 монеток. Давайте скоро на міст. А! А, мої 300 монеток. Але бери, пофігу. <laughs> О, ви тут, чуваки, треба звалювати. Бляха, всі вже лодки позабирали. О, корабель! Кораблі спасательні! За нами прилетіли. Ой, не прилетіли, а приплили. Ура! А, ми тонем, помогите! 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 А, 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 а. О, капець. Я піду сяду. О, боже. Ніякої з мене більше води. Давайте <laughs> сюди быстро. Скачте, скачте скоро. Швидше. Давай, куди в'їжджаєш? А, це потонемо. О, Господи. Ну давайте, йдіть сюди. О боже, о боже, о боже, о боже, о боже, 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 боже. Мінус Титанік. Мінус. <laughs> О, ой. Так. А коли ми виграємо? Так, я не назву. Я хочу піти там подивитися, що там у нашого капітана. Капітана Говноеда. Є. Мистер Капитан Говноед. Как дела? Лапу держит. Мистер Капитан Говноед. Куда держи? О! Все, капитаном я стану. Все. Бляха! Є, капітаном хочу бути. Ідіть нафіг. А вони приплили, щоб нас забрати. Ви що, серйозно? Нафіг ідіть. А! Що, дівка тут дурна? Ми вже на кораблі. Бляха, треба тут дівку спасти.
По безплатно. Чекайте! А! А! Допоможіть! Допоможіть мені! А! Прошу! Та куди? Ні! Допоможіть! Help me! А! А, бля, я здох. Бляха. Ну ви предатели. Ладно. А. Вверх, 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 вверх. Бляха, там вода внизу. О, боже. О, боже! О, боже! О, боже! Бляха. Ой. Бляха. Все. Мінус я! Мінус я! Поможіть! А прошу, я не хочу мінусуватися вже з тої гри. О, бляха. Ох, нас везунчик! Дівка, ти везунчик. Ми двоє в одній лодці. А! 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 Я наверх, я наверх, я наверх, помогите, бляха, спасіть! Спасіть нас! А! Поможіть, поможіть. Дівка вже померла. Може, там внизу є якийсь вихід. Тільки я не знаю, чи я доживу. Ні, внизу нич нема. Ну все. Це быстро. Корабель. А, я теж помер. Бляха, так би зараз жили. Бляха, ніхто не вижив. Ми всі померли. Бляха. Та за що? Що ми з вами пограємо в ігру, яка називається Гори. Его.